Небо на сході перед сходом сонця. Рожеві малинові трошки. І море, вранішнє море до сходу сонця. І все-таки чарівний стан ось так неба. Отаке воно, гора наша вдалині. Вона десятки кілометрів, але от блакитні гори. Які вони. Мрія. Гори мрія і море мрія. Ой, яка краса. Як це трепетно. І небо, вранішнє небо. Ох, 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 оце да. І оце воно таке. Ох ти. Отак от.